І всім привіт, дорогі підписчики, на зв'язку Den. І сьогодні має вийти Бравл Talk, а іменно з хвилини на хвилину. Бо зараз е, сімнадцять п'ятдесят два, подивіться, сімнадцять п'ятдесят два, а в вісімнадцять нуль нуль має вийти Бравл Talk. Е, ща, ща, ща покажу це вам. Коротше, вісімнадцять нуль нуль має вийти Бравл Talk. Він вже буде. Але нагадую, правда, коли я це д- розумію, коли я це знімаю зараз, я відчуваю ностальгію, коли е, у цьому відео ми дивились Brawl Talk в прямому ефірі, і, і вийшов е, Бас, і в цьому обновленні мав вийти Гас і Бастері. Вони ж в одному обновленні вийшли. І, коротше, тоді додали е, е, здів, е, прикол, що куп-, ти купляєш гаджети, пасівки за монети. Тоді ще гіперзарядів не було. Я собі вже... А, я знову пропав, не знаю, в мене якась така фішка, треба просто е, попра-, е, вже не лінитися і знімати відео. Або це моє ліжко тепле. Треба буде питати. Наступного разу треба зробити його холодним, а не теплим чи нормальним. Так, яка зараз година? Ще сім хвилин. Кажу вам я трейлер.
We know you're excited for Brawl Talk, but before we start, please remember to like and subscribe.
There's a lot of exciting stuff coming in the next update, including Trophy Road rework and two new brawlers that will each
О, оці, в- зараз кажу, оці от два бравлера мають бути, е, як, е, за, е, докінчити чи два незакінчених тріо. Я знаю, я пам'ятаю одне незакінчене тріо. Ще Лілі і Корделіус. Та, я, я думаю, що це буде оце от. Оце має закінчити це, е, оце от. Бо оця от більш нормальна, у неї тут. Вона мені схожа на Пенні з якоюсь паличкою. Хоча я що под...
complete a trio. Can you guess which ones?
Aren't you forgetting something?
Вони щось забули.
Yes, go play the Mastery Event! Go!
От, в- якщо подивитися, це дуже схоже на Ліану. Я думаю, вона буде на Ліані, і в неї тут всюди гриби, листочки. Що? Чекаємо початку, бо воно, ба-, подивіться, воно має вийти вісімнадцять. Подивіться в лівий нижній кут. Бо там пише вісімнадцять нуль нуль двадцять першого червня по М С К. Е, М С К така ж сама година, як в Києві, така ж сама, яка така ж сама, яка година в Києві, така, звичайно, година по, во всій Україні, бо Укра-, вся Україна, якщо не помиляюсь, має один часовий пояс. Добре, чекаємо.
Ще трохи, трохи. Для вас це буде одна секунда, а для мене буде ціла вічність. Бум! І зараз ще одна хвилина до початку нашої прямої трансляції. Давай! Мені секунди потрібні. Що там з чатом? Чат. Чат. Чат, чат в шоці. вісімнадцять нуль нуль. Давай. двадцять п'ять. <gasps> Починай. Одну хвилину. Та. Це Лілі, Лілі е, і Корделіуса. Це цей, е, цей сад. Чекаємо. Та, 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 та. Це... А ні, зачекайте, це ж Анджело ще в тріо. Коротше. Там хтось ще трохи. Трохи. Це е, е, карусель. Там вона була зліва, зліва. Нам її показали. Нам її показали на секунду. Во вона! Починається.
Welcome to Brawl Talk! We have a new trophy road rework inspired by Star Park itself. Nine new hyperchargers including Kit and Shade. New skins including Angels and Demons. Two new brawlers, Ellie, the Mechanic Assassin, and Frank. New game modes like Dodge Brawl, and lots more!
Let's start this Brawl Talk with... Uh, with... Hypercharges!
Okay, uh, Lumi's drone solo causes the final explosion from her super to have an extra blast on both sides.
Doug's Free Toppings causes an ally he buff with his hot dog to mimic Doug's main attack when he attacks.
Kit's making biscuits. His super still stuns the enemy, but he can move and attack normally. When attached to a teammate, Kit heals targets more, and his yarn balls also bounce.
R T gains a three sixty degree surveillance system, activating damaging security lasers around himself after using his hypercharged super.
Chuck is going full steam ahead. He has unlimited range on his next dash and leaves clouds of damaging steam behind him.
Shade unleashes the Frightener. Main attacks during his hypercharged super all deal maximum damage, even if the enemy is not hugged dead in the center.
Mo is the big cheese. His driller has long range and also lasts for a longer duration.
Draco rides through the fire and flames, with his dragon breathing more flames in a wider area which also have a longer range.
Bonnie's daredevil skills come in handy, stunning enemies when landing and taking off and spitting out damage-dealing teeth around her.
These hypercharges will be released in two batches, one per season, after the update has dropped. Ah, Taco Tuesday?
Ugh, not you too.
Same time next week.
Same time next week.
Hades Mortis is the Legends of the Underworld Brawl Pass skin. He will also unleash his Serapis Mortis and Pluto Mortis Chromas at the same time.
Joining their Dark Master, we have the eternally sleepy Hypno Sandy, who floats on a cozy cloud.
And Pegasus Barry, who has turned his attention from selling candy to stealing souls.
The heroes of this season, Bonnie and Daryl, are also getting a skin each.
Icarus Bonnie keeps firing out of a cannon, too close to the sun.
No wonder Sheepish Darrow is so shy. He's trying to hide his true identity of a Cyclops.
Caught in between the underworld and the overworld, Persephone Lumi is torn between two sides. What will her fate be?
Terrible puns are here in this season, with King Starter Bo and his Knights of the Star Table. Get this skin in the Brawl Pass alongside his King Archer Bo and Knight Bo Chromas.
And Knight Umba of Sir Poco's Bandstand Realm.
Knight Doug, hailing from the rapids of Veloci.
Knight Jackie, who has traveled many miles from Frontier World.
Knight Lily of the Woodland Realm.
And the mystical Knight Bell, an envoy of the Gold Arm Gang.
Цей скін нарешті, цей скін вийшов. Його, цей скін мав вийти, ще міг вийти, якщо не помиляюсь, цілий рік ще тому назад. Він помінив в цьому Supercell Makeup, чи як це називається, перепрошую. Е, цей скін мав давно вже вийти, всі дочекалися його.
Who turned out the lights? It's like nighttime in here.
Are you winking under your helmet?
Uh, no.
We have a new ranked season skin available in the new Pro Pass that is starting on July seventeenth.
The skin sees a downfall of a possessed Dynamike. Once obsessed with the occult, he's inhabited by a spirit and, well, you can see where that leads.
Ranked skins level up as you progress through the Pro Pass, with a total of ten unlockable reward stages available.
It wouldn't be an update without twenty-nine gem skins, and we have loads of those too.
Biker Buster is causing all sorts of trouble down at the movie theater.
Jackpot Griff is doing his best to make even more money. Did you know that ninety percent of gamblers quit just before they win big?
Explosion Tick is yet another bad pun. I just can't escape them.
Phantom Poco can now celebrate the Day of the Dead every day because he's dead.
To celebrate World Cat Day, because who doesn't love cats, we have six new chromas for Kit, some of which are named after Brawl Team members' own cats. Tabby Kit, Calico Kit, Gizmo Kit, Mariano Kit,
<gasps> Маріанус Кіт, всі знали, що він вийде, тому що, е, коротше, в, е, там директорши е, з дизайну в, в цьому, в Бравл Старсі, Б С, вмер кіт, і він отак виглядав і був Маріаном звали. Ну, це не точно, але так. О, нам його показують, во.
Siamese Kit, and Yuki Kit.
Kaze and Jae-Yong are also getting their true gold and true silver skins.
We have also given Barley's head a polish, so he's a lot shinier now.
Welcome to Jurassic to, to Star Park. We are doing a full-on Trophy Road rework and introducing every player to the world of Star Park.
Trophy Road is now an actual road that takes you through the
Е, Бравли повертаються на дорогу.
weird and
І тепер більше дають монет. Все файно. Бо зараз в ігрі дефіцит монет.
wonderful theme park that brawlers call home.
The Reward Trophy Road launches with two new worlds, Town Square and Retropolis.
Brawl did it! Those crazy sons of bitches, they did it!
By progressing through the different areas in Star Park, you will earn rewards that include coins, power points, legendary star drops, regular star drops, brawlers, and more.
The more trophies you get, the more rewards you unlock.
We have also boosted the rewards you can get from the Trophy Road. You can now unlock hypercharged star drops there, and it's now the only place that you can unlock rare and super rare brawlers.
The Trophy Road has been extended to a hundred thousand trophies, and we will be adding more worlds in future updates.
As you may have noticed, we removed masteries and replaced them with records.
We are breaking records!
No, man, we're collecting records.
My record collection! Records are the brand new achievement system, developed after uncovering thousands of hidden Star Park employee records. There are plenty of records to unlock across different brawlers, each with different rewards.
Completing records gives you record points, which increases your record score, which affects how high your record level is.
Can we ask them to make it simpler next time?
Your record level is displayed on your profile and will award you unique battle cards.
Some records are easier to earn than others, like get wins with brawlers, and others are gonna take a lot of skill to unlock, like defeating every brawler in a single solo showdown.
Most records reward you with star drops, But the tougher ones will give you legendary star drops and even unique titles.
The cosmetic items from the last three mastery levels are also available to unlock from records, so don't worry, you can still show everyone how bad you are at the game with your C E O of Brawl Stars title.
We hope that records will be a better replacement for masteries, as some are account-wide, and for individual brawlers, there will be much less grinding.
Plus, you get some cool cosmetics to show off.
There are a lot more changes, so check out your favorite Supercell creators for all the details.
Meet Ali, the Lost Swamp's shy mechanic. She's a bit anxious, so prefers to watch others from a distance. Oh, and she also likes to stalk and attack them. Totally normal behavior.
Ali has a unique trait. She becomes enraged when near brawlers who have low health. The lower their health, the faster
Подружка під е, буде, е, тепер це подружка для Міку, тому що Міку вже всіх надоїв.
she moves.
Also, she looks like this in water. That's cool. Being enraged is especially useful when using her main attack, Swamp Swipe, as it allows you to chase down brawlers on low health and finish them off. When in water or bushes, Swamp Swipe will cause Ali to leap out of her hiding place.
Her super, Stalker, gives Ali pulsing stealth. It also allows her Swamp Swipe damage to scale. The higher the enemy's health, the more damage she does.
Ali is a mythic assassin and is releasing with her twenty-nine gem skin, Hunter-Gatherer Ali, in July.
There's something off about this tree. It couldn't be because it's a fake tree controlled by a colony of ants seeking revenge for the death of one of their friends? Nah, that'd be weird.
Trunk is a fake tree controlled by a bunch of ants seeking revenge for the death of one of their friends. And they also have a unique trait. They throw ants around the map and gain movement and attack speed when near them.
They can also use these ants to reduce enemy brawler damage.
Trunk's main attack is a spin that damages enemies more the further they are from the center of the spin. This attack also flings ants around Trunk.
Trunk's super launches them towards an enemy, dealing damage as they dash forward and also leaving piles of ants in their wake.
Trunk is an epic tank.
And will be released with a twenty-nine gem Swimming Trunk skin. Get it? In August.
We mentioned Angels and Demons skins at the start, and this is how you can get them. We are running a mini Angels event and a mini Demons event in this update.
Did someone say angels and demons?
Oh, you guys again. The pills are meant to stop the voices.
Each event will last these many days, have angelic or demonic drops to claim, and also have a bunch of new powers to use.
Alongside
Вони, вони повертають?
the three new angelic skins for Meg, Buster, and eight bit, in the Angel event we will also be able to unlock previous Angel skins, including the hard-to-get Dark Angel Edgar
Подарі... Блін, я хочу цей скін.
and his chromas.
Each event will have new powers to unlock, and you can equip up to three at the same time. You can unlock more slots throughout the event and test out different power combos to make the best builds.
In the demonic event, the same rules will apply, but with another set of powers. The new demonic skins for Fang, Bull, and Gus will be available in the demonic drops alongside other skins, such as the elusive Demon Mortis and its chromas.
Stay tuned for these two events, coming in July and in August.
He has an OnlyFans?
Hey, an angel's got to do what an <laughs> angel's got to do, you know.
Is it still cool to make dodgeball reference in twenty twenty-five?
That's a bold strategy, Cotton. Let's see if it pays off.
We have a new game mode based on the most skillful of games, Dodgeball, but we cleverly renamed it Dodge Brawl.
A ball sits in the middle and when picked up, can be thrown at opponents.
Hitting an opponent with the ball is the only way to take them out, and also scores a point for your team. First to ten points wins.
Night fight! Coming in your Knights of the Star Table season, two teams face off to capture each other's trophies and deliver them safely to their own base.
This sounds a bit like Present Plunder, but with two main differences. The trophy cannot be thrown, and brawlers carrying trophies can still
Вони поміняли режим «кради подарок» чи «вкради трофей». Коротше, тепер може буде бити. Режим буде більш інтер... ін... іншим.
attack.
We reskinned an old game mode to make it more competitive. Do you know what mode it is?
Token Run sees players collect Star Park arcade tokens.
You can no longer jump with tokens, and token order is locked, meaning it's a much more competitively fair mode without R N G.
Draco Super now shows its duration. Can you believe that?
Oh my days, the tutorial has been updated!
We also have two brawler reworks.
Bull Super now has a variable distance. Hitting an enemy brawler during the charge will stop Bull and slow nearby enemies. His gadget, Stomper, makes his next super stun enemies briefly on impact instead. Your boy Doug is also getting a rework to make him a more effective support. He has three changes. One, a new trait. Healing now charges his super. Two, his super is being changed to have extreme homing towards teammates. And three, his star power, Fast Food, now heals Doug to max health when an ally is revived. Scan this Q R code and you can
Scan these and go to the comments below.
I need to pee.
get this. And oh, and Brawl Stars is gonna be at San Diego Comic-Con.
Skin giveaway! Look for this hashtag on social media.
They are moving in herds. They do move in herds.
Це що було? Я, коротше, в шоці. Я, я думаю, що це. Я до останнього думав, що це буде е, колаба з Барашком Шоу. Е, що у мене тут? У мене Brawl Talk з... Ой, блін. Де Бравл... Бравл Толк? Погоди, погоди, погоди. У мене зараз такий шок. У мене зараз шок. Мені треба передивитися.
Welcome to Brawl Talk!
І ще плюс... І ще плюс... Тримайте оцей от ку ар-код.
Coming in your night, collect Star
The trophy
Comic Con. And three, more effective support. He has three changes. One, a new trait. Healing now charges his super. Two, his super is being changed to have extreme homing towards teammates. And three, his star power, fast food, now heals Doug to max out when an ally is revived. And oh, and charges his super.
О, блін, не встиг.
Two, his super is being changed to have extreme homing towards teammates. And three, his star power, fast food, now heals Doug to max out when an ally is revived.
Опа! Всі тримайте ку ар-код, я зараз сам його буду сканувати. Піш... Всі, хто дивиться це відео, беріть свій телефон і скануйте цей ку ар-код. Я не знаю, що там, там робиться, але... Ні, це не... Зачекай, це... Я думаю, що це якісь пода... А, ні, нам дали... Я... Коротше, там будуть нас... Е... Вам там дадуть... Коротше, там буде даватися аватарка безплатно, яку нам сливали. Я зараз тут все буду робити, зачекайте. Я трохи в шоці. Що у нас тут твориться? Зараз мені буде. Коротше, беріть. Зачекайте. Так, ви получите оце от. Зараз я зараз ввів. І мені дали оцю аватар, хоча я ще заходжу. Два нових бравлера. Один міфічний, другий я не поняв. І ще дякую оцим пацанам за коментарі в минулому відео. В оцьому відео я питався. Дякую вам. Нас тут багато чого додали. Перше. Е, знову щось там наворочили.
To the world.
Оце ось що таке? Питання буде.
The Woodland Realm.
Багато чого додали, я вам скажу. І кажу, люди, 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 бійтесь.
Kit's making
Бійтеся оцього. Всі боялися цього, всі цього. І вста, оця от ідея, що буде він, е, що він буде, ми зможемо його ще атакувати.
this kit. His super still stuns
Е, е, це були брали одну, е, в одного блогера, видно, не взяли. Але скажіть, що можна ще дати гіперзаряду на кита? Так що тепер боявся кита. І я не поняв, що робить.
the enemy, but he can move and attack normally.
Я не поняв, що робить гіпердага. Не по... І шейдер не поняв. Буде потім. І чому з Мортіса роблять, пробують зробити дівчину? Треба подивитися, коли буде і коли воно вийде.
His star power, fast food,
Воно планує вийти.
I need to pee.
And oh, and Brawl Stars is going to be at San Diego Comic-Con.
Skin giveaway! Look for this hashtag on social media.
They're moving hearts. They do move in hearts.
Блін, всі чекаємо Бравл Talk. Е, я зайшов Бравл, бо... Коротше, показуємо. Ми вже практично дійшли до удаління цього. А забув, як це називається? Титу, е, ти, не титулю, а майстерства. Я думаю, я, моя теорія, що обнова вийде, коли оце дійде до кінця. Хто не бачив, що я забуду показати, нам дали, видали, видали, видали. Е, оце от. Оцю от аватарку. Так, де, де моя аватарка? Верніть мені мою тепер. Де моя основна? Скорпіоном. Скорпіон, скорпіон, скорпіон. Де, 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 де? Що я не можу знайти? Во. Я апнув. Я собі апнув титул на Едгара. Поздравляйте мене. Я на ньому ще тис, е, апнув тисячу, бо бачите, мене рекорд. тисяча шістнадцять. Титул, я це апнув, я страдав. Проти мене пропадались якісь кіберспортсмени. Що сказати? Боївся кітів. Чекайте, це ж не моя аватарка, моя ж була інша. Прекрасно. Я придумав шикарний момент, щоб поміняти аватарку. Я геній. О, моя. Це точно моя. Що сказати? Мені, ми вертаю обнов, роблять кор, зроби, я думав, що це були робили з цим от мультиком Барашок Шоу. А вийшло ангелами і демонами. Ніхто не думав, що буде. Всі думали, там буде на Барашка Шоу, хоча мало хто думав. Всі думали, там на Газилу, там думали. Розробники, ви генії. Вони взяли і зробили це. Треба до цього разу вже нарешті забрати скін на Едгара, який я дуже сильно хочу. Я дуже сильно хочу цей скін на Едгара. Я хочу цей скін, в мене ігра завжди лагає, все стабільно.
Я нічого не... Я не донатор. Я ніколи не донатив. Ну, я ще й не вигравав в конкурсах. Я один раз виграв в конкурс. Е, е, с- е, я виграв у Маквея. Це було кве, е, був на Мімпла. Я там переміг. Всі можете мене поздравити в коментарях. Що? Всі, хто побачите це відео, срочно беріть, апайте майстерство. Шукай, пробуйте вже з- е, добратися, пробуємо добр- йти до двох тисяч. Е, вс- Щось я, правда, в мене є питання до розрабів. Де моя іконка, е, де мій пін, де мій спрей і де мій титул? Але думаю, це після того, коли ми тут дійдемо до кінця. Кста. Зацініть Маквей. Бачите, зліва від Мортіса, от дивиться туди Мортіс, є такий значок Brawl, Brawl Stars Championship. А дивіться, трохи правіше. Хто не... Так. Це що таке? Я ще взагалі знімаю? Я ще знімаю? Знімаю. То зачекайте. с- То, е, зараз зайде реклама. Я скажу чесно, я обісрався. Хто з. Фух. Так, зараз всі. Всі апаємо майстерство по максимальному. І ще я вам намалюю оце от. Ще я вам намалюю, де це вам апасхалка. І кста. Я апав, знаєте, я не апав е, титул на Едгара, тому що він мені подобається. Хоча, може, це так, але мені, я просто обожнюю Едгара. От подивіться на оцього от Едгара, який летить. Ладно, я вже затягнув. Поди... Мортіс, ти що, любиш е, ігру кальмара? За триста п'ятдесят дев'ять, дайте. Мені треба тисячу е, кубків апнути. Коро... сто, ой, сто. Коротше. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. До ближайших зустрічей.